Сьогодні буду готувати гречаники. Гречка у мене вже відварена, склянка. Ставлю поки що її в сторону. Бачите, вже у мене натерта морква середнього розміру і так само середня цибулина нарізана. Зараз оце разом відправляю на сковорідку і підсмажую до готовності. Поки овочі готуються, тим часом до гречки натираю два зубочка часнику. Сюди я додам одну п'яту чайної ложки меленого перцю чорного. Ще додаю кріп та цибуля у мене заморожені, одну столову ложку. Уже овочі готові, я їх також сюди додаю, все разом перемішую, сіль за смаком. Гречка тим часом вже охолола і додаю одне невеличке яйце. І далі буду перебивати все на блендері, щоб суміш була більш однорідною. Ось така ось суміш виходить. Готуємо панірувальні сухарі, чи борошно, чи поєднуємо і сухарі з борошном. Беремо певну кількість гречки, формуємо котлетку, занурюємо в сухарі і відправляю на сковорідку, додаю невелику кількість олії і підсмажую з обох сторін до золотистого кольору. І так роблю з усіма гречаниками. Погляньте, які вони вийшли. Ароматні, неймовірно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!